Найдоступнішим активом для кожної людини являються дорогоцінні метали. Крім того, дорогоцінні метали є засобом для збереження цінності ваших статків. І навіть Алан Грінспен, який близько 20 років керував Федеральною резервною системою, проголосив в 1967 році, що ніщо вас не вбереже від руйнівної сили інфляції, окрім дорогоцінних металів. Сконцентруємо свою увагу на золоті. В 1933 році, коли у світі панувала депресія, одна унція золота коштувала $20. У 2008 році, коли світ охопила фінансова криза, вартість золота становила приблизно $800 за унцію. Сьогодні кінець 2009 року, одна унція золота коштує $1100. Як бачите, золото стрімко зростає в ціні, особливо останнім часом. І навіть 5000 років тому кожен міг придбати собі пристойний одяг за одну унцію золота. І сьогодні також за одну унцію золота або за $1100 можна пристойно одягнутися. Золото – це дійсно надійний засіб збереження статку. В тому ж таки 1933 році за 1310 доларів або 63 унції золота можна було придбати новий автомобіль Buick. Сьогодні такого типу автомобіль можна придбати за 39 тисяч доларів, що становить 36 унцій золота. Як бачите, ціна в доларах трошечки виросла, зате в золоті на 40% дешевше. Але і автомобілі тепер більш безпечніші та комфортніші. Що стосується нерухомості, в 1933 році новий будинок середнього класу можна було придбати приблизно за 5,5-6 тисяч доларів, що становило приблизно 270-280 унцій золота. У 2009 році такий будинок можна придбати за 250 тисяч доларів або за 225 унцій золота. Ціна в грошах виросла майже в 50 раз, а у золоті ви заплатили б дешевше. Але ж і будинки сьогодні набагато кращі, ніж 75 років тому. Навіть не золото так виросло в ціні, просто так сильно обезцінились паперові гроші. Звідси можемо зробити висновок. Золото не підвласне інфляції. І це є надійний елемент статку, а папір – ні. Чому ми концентруємо свою увагу на цьому саме зараз? Тому що в даний час всі багаті люди переміщують паперові активи в гроші вільного ринку, тобто золото, срібло і таке інше.
А саме фізичне золото, тобто золото найвищої якості, проби 999,9 або 24 карата. Тому що золото більше 5000 років виконує еквівалент при будь-якому обміні. Воно стійке до інфляції, в будь-який момент і в будь-якій країні легко обмінюється на готівку, тому що це є визнаний актив в цілому світі. Тому, купуючи золото, ви вкладаєте гроші в активи. Для того, щоб ви могли купувати дорогоцінні метали з малими грошима у невеликих кількостях та постійно, була створена компанія YOUnique Wealth. Президентом цієї компанії є Філіп Джадж, керівником європейського відділення Білл Равел, директором Майк Тартон. Також ви можете отримати знання від Боба Проктора, відомого усім по фільму «Secret». Але Боб Проктор є одним з найстаріших вчителів успіху на планеті і, дізнавшись про компанію YOUnique Wealth та її можливості, він став її протеже. На сьогодні компанія YOUnique Wealth пропонує для кожного найкращу систему збереження в світі. Завдяки тому, що монети YOUnique Wealth малої ваги та невисокої вартості, ви можете купувати собі їх щомісяця, тим самим кожен місяць створювати собі реальний актив та накопичення. Для порівняння, монети з аналогічними показниками в наших банках є дорожчими за золото YOUnique Wealth. Які переваги золота YOUnique Wealth? Компанія гарантує право на власність та повну конфіденційність. Монети будуть доставлені вам надійно, гарантовано та застраховано. Вони виготовляються на швейцарському монетному дворі та до кожної монети додається офіційний сертифікат. Існує постійна наявність золотих монет в компанії YOUnique Wealth. Крім того, з ростом вартості золота зростає і нумізматична вартість цих монет, тому що вони виготовляються в обмеженій кількості. Також у компанії YOUnique Wealth ви можете з невеликими грошима створити свій власний бізнес. Розпочати цей бізнес надзвичайно просто. Достатньо придбати собі золоту монету та за додаткову оплату ви отримаєте власний веб-магазин та систему управління бізнесом. І вже через кілька хвилин ви можете приступити до реалізації та почати отримувати прибуток. За рахунок унікального маркетингу компанії YOUnique Wealth ви можете створити для себе глобальну систему, де частину прибутку ви будете отримувати в золоті. В чому ж ексклюзивність компанії YOUnique Wealth? Авторитет особистості Боб Проктора, унікальний нетворк-маркетинг, який стимулює вас заощаджувати, моментальна можливість приєднатись в будь-якій точці світу, є повна конфіденційність, моментальні комісійні допомагають розпочати людям з невеликими доходами. Перерахунок комісійних на декілька банківських рахунків в будь-який момент. Вибір за вами.
Використати досвід успішних людей, змінити свою ментальність або покращити власну долю, захистити свої збереження від руйнівної сили інфляції, створювати активи та отримувати пасивний дохід, подбати про себе та майбутнє своїх дітей, допомогти близьким вам людям. Або все життя надіятись. Кожному з вас вирішувати.